І от про тимчасово окупований Донецьк я маю вам сьогодні розповісти трохи детальніше, тому що там знову комунальна катастрофа.
Обращаемся с требованием к главе нашей республики Денису Владимировичу Пушилину восстановить водоснабжение нашего поселка.
Проблеми із комунальними службами у тимчасово окупованому Донецьку почалися іще у дві тисячі чотирнадцятому році, одразу як росіяни захопили місто, але зараз ситуація стає взагалі критичною.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Он тупо пьет воду. Как вам такое в Донецке?
Води у місті або немає взагалі, або її дають лише один-два рази на тиждень, а коли вода з'являється, або її привозять, то настає справжнє свято. Я не жартую.
Сегодняшний день у нас э, радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо.
Та навіть якщо у окупованому Донецьку або у Донецькій області воду починають давати, усе одно вона надзвичайно швидко закінчується, буквально за декілька хвилин.